Аліменти – права дитини та обов'язки батьків. Аліменти – це кошти на утримання неповнолітньої дитини, які закон зобов'язує платити одного з батьків. Аліменти на утримання дитини є гарантією виконання кожним з батьків свого обов'язку забезпечувати дитину. При цьому, виходячи з положень чинного законодавства, доступ дитини до коштів не залежить від перебування батьків у шлюбі. Відповідно до статті сто вісімдесят Сімейного кодексу України, аліменти на утримання дитини сплачуються протягом всього часу, коли один з батьків проживає окремо від дитини, до досягнення дитиною повноліття. Аліменти є власністю самої дитини, а не батьків. Батьки лише отримують аліменти та використовують їх від імені дитини. Аліменти можуть перераховувати або в договірному порядку, або за рішенням суду. Згідно із статтею сто вісімдесят дев'ять Сімейного кодексу України, батьки мають право укласти договір про сплату аліментів на дитину, в якому зазначають розмір та строки виплат. Даний договір укладається в письмовій формі та нотаріально посвідчується. А згідно частини третьої статті сто вісімдесят першої Сімейного кодексу України, якщо батьки не дійшли згоди щодо виплати аліментів, одна із сторін може звернутися до суду за їх стягненням. Наші адвокати зможуть допомогти вам з оформленням необхідних документів для стягнення аліментів як в договірному порядку, так і в судовому. Тому для більш детальної інформації по даному питанню звертайтесь на безкоштовну консультацію в Адвокатське об'єднання «Правда».